Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Філософсько-аналітичне психологічне таро. Невеличке відео-репліка як продовження відео про вбивство Фаріон. Щойно я подивилася у себе, а що буде з тією далі організацією, яка а, скоїла цей злочин, тобто розробила цей план, тому що цей хлопчик це, ну, пішка, це манюнька частина тієї організації. Ну, хто дивився те відео, зрозуміє, про що я. Не хочу вас розстроювати, тому що показали знову потужність цієї організації і великі плани, і далі вона працюватиме як навіть по всьому світу. Реально, щоб не розстроювати вас, я запитала, а що робити в Україні? До чого готуватися? Ну, тобто, які дії наші? І дуже маленький розклад. <laughs> Це для чого роблю? Щоби попередити. Те, що нас чекає попереду, буде лякати, буде страшніше, але ви маєте пам'ятати і тримати в голові, куди ми йдемо, що буде далі. Вісім пентаклів – це кропітка робота. Вісім мечів і четвірка мечів, коли ти з цієї роботи не зістрибнеш. Тобто це часто ще карта місії. Тобто ти не розумієш, куди ти йдеш. Ти не розумієш, ти не бачиш того маяка, але ти не мусиш про це думати, ти мусиш пахати. Вісім пентаклів – це карта перфекціоніста. Про що це? Про все. Відстоювання України, навчання мови. І, знаєте, в мене сьогодні така фраза в голові з'явилася. От саме після вбивства Фаріон, навіть ті, які її не слухали, почали передивлятися, переслуховувати її відео. Навіть я зараз більше почала її слухати, хоча я не люблю агресивних жінок, але тим не менше, речі вона дуже мудрі, правильні, говорить, і з іншого боку, воїн не може бути, напевно, не агресивним. Вона жінка-воїн. І з'явилася в мене така фраза: Фаріон хотіли вбити, а зробили безсмертною. Тому що зараз вискакують в YouTube е- її старі ролики чотирьохрічної давності, ще до початку повномасштабного вторгнення, як вона попереджала, як вона говорила, що нас це чекає. Ну, така історія. Тобто, тобто ми якби продовжуємо робити свою справу. Кажуть, чи нас як не відпустять. Довго? Довго. По лицарю Пентаклів довго. Є кінь, але він на ньому не їде. Він іде босоніж навіть. Що таке босоніж, я неодноразово пояснювала, що означає босоніж ти. Коли ти йдеш босим, ти не захищений а, від того, що може там бути на землі. Грудочка якась землі тверда, а, скельце, камінець. Це може бути боляче, тому ти ступаєш більш уважніше, більш повільніше.
щоб не поранитись. І ось тут випала карта повільності, зупинок, з зупинкою, з передивлянням кожного нюанса, повільно ми йдемо. Куди йдемо? Така історія, король кубків і карта сонця. На дні колоди король мечів. По умовчанню це сильна армія, яка має бути. Військові мають бути. Воїнами ми маємо бути, Україна має бути воїном. Ну, тобто, якщо не було такої касти воїна у нас, так, і багато хто косив з армії, то тут кажуть, ну ви якби вже не зістрибнете з цієї історії. Це треба прийняти, що буде каста воїнів, і тут я всіма руками за, за професійну армію, дуже погоджуюся з військовим експертом і полковником чи підполковником, виправіть мене, Світаном, який постійно говорить про те, що нам не потрібно, ну, люди, які бояться і не хочуть воювати. Що це рекритун, рекрутингові компанії мають бути. Так от кажуть, ви йдете довго, не проминаючи жодного не прохо... там, камінця, кожен камінець, кожну грудочку землі ви відчуваєте ногою, але ви приходите до сонця. Нагороду ви все одно отримуєте. Король кубків часто в мене виходить як президент. Взагалі президент, давайте беремо. Що таке, що таке король кубків? Це людина-психолог. Я зараз не за Зеленського, я взагалі як за архетип е, самої карти. Дещо романтик, дещо людина в своєму світі, дещо людина така, ну, тікуча, як вода. Коли вона може бути і твердою, як лід, і паром, коли закипає, і просто тікуча. Тобто вона може змінювати форму. І кажуть, що найближчі роки, хочемо ми цього чи не хочемо, ми маємо бути тікучими. Немає отого майбутнього, от буде зараз, от як всі питають, коли закінчиться війна, не дають нам цього, не дають цієї дати. Кажуть, ви працюйте, і буде вам сонце. Будьте тіку, ну, тікучі, як вода. Далі говорять, ну те, що мені постійно говорять, карта мир – це закінчення циклу. Воно дуже болюче. Тут поранене серце. Наприклад, на колоді сімдесят вісім ключів карта мир, карта світ, ну там мир написано. Все-таки світ – це взагалі про світ, а мир, ну тут по-різному можна і так трактувати, і так трактувати, гратися з назвами. В будь-якому випадку це як кінець циклу, все. Це ідеальна структура.
Мандала така ідеальна, розумієте? Вона ідеальна. Тут кажуть, що пройшли всі уроки болючі, боляче. Так на колоді сімдесят вісім ключів там буквально намальовано. Жінка вся окровавлена, народжує дитину, там стоїть акушер, акушерки і приймають цю окровавлену всю в крові дитину, і в, в них на очах посміх, радість, щастя, а їй боляче, їй ще боляче, а вони радіють появі нової дитини. Отак і кажуть, оце народження в нас відбудеться саме таким. І отак ми і народжуємося зараз. Оце, можна сказати, картинка України. Подивіться, що далі. А далі Верховний Жрець, туз пентаклів, дев'ятка кубків. Це буквально карти великого щастя, здійснення бажань, туз пентаклів – це як новий ресурс, новий імпульс, народження тут, це, знаєте, нових проєктів, нових людей, нової любові, нових стосунків, нової релігії. Ну і Верховний Жрець, подивіться, він тут щасливий. Він тут просто от просвітлений. Але король мечів нікуди не щезає. Хочеш миру, готуйся до війни. Тобто, отака от історія, отаке майбутнє України. Тобто є цей маяк і вихід є. Але щоденною, кропіткою, десь нудною працею з зупинками. Зупинились, відпочили і знову пішли. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі. Дуже важливо, коли йдуть коментарі під відео. Відео одразу підіймається, його бачать одразу більше людей. Тому що от напишуть мені, от ми любимо ваші аналізи, і не завжди коментуємо. А шкода. Коментуйте, будь ласка, щоб <laughs> мою аналітику могли бачити більше людей. Дякую вам за увагу. Всім гарного недільного, мирного і спокійного недільного дня.